В області, в Чернігівській, на сьогодні працює тисяча сто три дільниці виборчі, з них тисяча п'ятдесят сім звичайних і сорок шість спеціальних, в тому числі в кінці вересня було утворено дві спецдільниці на тимчасовій основі, це в СІЗО міста Новгород-Сіверський, це двісті сьомий округ, та в СІЗО Новозаводського району міста Чернігова, це двісті шостий виборчий округ. Вони традиційно на кожні вибори, ну, крім місцевих, утворюються на тимчасовій основі тимчасово. Значить, також Центральною виборчою комісією утворено шість окружних виборчих комісій, які вже тривалий час працюють. Вони всі забезпечені приміщеннями, всі забезпечені матеріально-технічним обладнанням. Діє система вибори, за якою передаються всі дані, як виборчий процес, так і в день голосування, і підсумкові дані. Також в Чернігівській області традиційно, опять же таки, утворено робочу групу зі сприяння іноземних спостерігачів. Станом на перше жовтня в області зареєстровано вісімсот шістдесят дві тисячі виборців. Для уточнення списків п'ятнадцятого жовтня ця цифра також трошки зміниться.